Е, Друзі, продовжуємо ремонт в нашій баньці. Значить, шматочок стіни ми вже закинули плиточкою. Далі продовжуємо обходити грубку. На грубку додатково наносимо е, металеву сітку, фіксуємо ми просто саморізами. С В П використовуємо ось такого зразка. В принципі, вже давно ним користуюся. Є в ньому плюси, є й мінуси. Плюси в тому, що е, не потрібно тобі додатково його постійно докуплювати. Купив собі комплект там двісті-триста штук і користуюся. Е, це плюс. Мінус в тому, що якщо ти на слідуючий день не розібрав, то велика є ймовірність того, що просто оці металеві е, фіксатори тешечки прийдеться залишити там, обломити. Але їх можливо докупити, тобто ну, великої проблеми в цьому немає. Якщо ти постійно цим користуєшся, працюєш, то воно весь час в тебе в роботі. Ось така ситуація. Всім дякую, користуйтесь.